На виставці представлено 41 картину херсонського художника Віктора Лисенка. У своїй роботі, розповідає автор, надихається творчістю Пабло Пікассо.
Це мої роботи. Я щось в них, якісь мрії, якісь там десь бачив, щось таке, як кажуть, коли що може, що то бувало таке, що і снилось. Бувало таке, що я вночі вставав і до мольберта, як кажуть, підходив і щось робив.
Проект «Галерея життя» в обласному онкологічному диспансері працює протягом 5 років, розказує Вікторія Шарунова. Започаткувала його з метою арт-терапії для пацієнтів та лікарів закладу.
Такий арт-проект для наших хворих, для наших працівників, бо робота медика – це тяжко і проходить таке вигорання, але ми лікуємо, нам треба завжди настрій, така творча допомога, яка дає сили. І ми для наших пацієнтів от придумали такий галерею життя. І галереї життя вже 5 років. І наші пацієнти дуже вдячні. От бувають такі моменти, коли знімаєш картини, і наша зала пуста. І от вони приходять і кажуть, а коли будуть інші картини? Вони дуже хочуть, щоб у нас були тут постійно картини.
Директорка диспансеру Ірина Сокор розказує, що місяця представляють нову експозицію. Цього разу вперше у галереї виставляють картини в техніці абстракціонізм.
Кожного разу ми відкриваємо нові імена Херсонщини, і нам дуже приємно, що Херсонщина така плодовита на такі таланти. І кожного разу це різні художники, які працюють в різних техніках. Зараз у нас виставка абстракція, абстрактний імпресіонізм. Це таке сучасне мистецтво, але воно передає більше емоцій.
Арт-терапія позитивно впливає на стан пацієнтів, каже Алла Радіонова. Жінка приїхала на лікування, картини, говорить, допомагають відволіктись від сумних думок.
Я приїхала.
Я приїхала сюди на лікування, тільки перший день у лікарні і випадково зайшла сюди. Мені дуже подобається ця галерея, це такий острівець емоцій, яких іноді хворим не вистачає. Чудово, що придумали таку ідею і втілили її у життя.
Аліна Олефір, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.